Секторна WI-FI антена MikroTik mANT 15S призначена для кріплення на круглу щоглу або стіну. Антена виконана у білому пластиковому корпусі, котрий є стійким до ультрафіолетового випромінювання. Корпус призначений для експлуатації на вулиці за температури від -40 до +70 градусів за Цельсієм. Розміри антени становлять 140 на 348 на 82 мм. На передній панелі є логотип MikroTik. На тильній стороні під кришкою розміщено два роз'єми RP-SMA. Праворуч від них є елемент для заземлення. mANT 15S – це секторальна двополяризаційна антена на 5 ГГц із посиленням 15 dBi. Вона призначена для побудови базових станцій WI-FI на відстані до 4 км. Діаграма спрямованості антени становить 120 градусів у горизонтальній площині. Якщо встановити три таких антени, то вийде кругове покриття на 360 градусів. Цю антенну використовують як із точками доступу MikroTik, так і з обладнанням інших виробників. Для встановлення антени може використовуватися SXT тип кріплення. Таким чином монтаж може здійснюватися за допомогою міцних та регульованих систем Quickmount від MikroTik для кріплення на трубу діаметром від 3,5 до 6,5 см. В комплект поставки, окрім самої антени, входять Quickmount PRO, металевий хомут та комплект анкерів і саморізів.